Доброго вечора, точніше, доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні ми коментуємо чудовий матч ПСЖ проти Ювентуса. Перший матч, який у нас проводиться в ранню годину. І сьогодні я коментую не один, зі мною Артем Власюк.
Добрий день, добрий ранок всім. У нас матч почався.
Так, ну, починається от зараз. Що ти очікуєш від цієї зустрічі, Артеме?
Два на даний момент максимально рівних суперника, тому очікую дуже хорошу гру і дуже рівну.
Так, я з тобою згідний. ПСЖ зараз іде на першому місці з 10 очками в таблиці, і Ювентус іде на якому місці, Артема?
Якщо не помиляюсь, ну я не помиляюсь, він йде внизу, але не знаю, на якому точно місці. У них одна перемога за три матчі і дві поразки.
Так, це вірно. Ну, але так як я говорив на офіційному каналі, що Ювентус змінився з останньої зустрічі, вони будуть, точніше, Давід Гловацький зробив дуже критичні зміни в тактиці, в гравцях, замотивував їх як треба, і тому тепер вже Ювентус не буде такий, який був, і буде дуже серйозним конкурентом для всіх інших команд. А поки що була атака лише від Ювентуса, але м'яч не дійшов до гравця Давіда Гловацького. Зараз перехват від ПСЖ. Теми є якісь цікаві теми для розмови?
Так, тому що зараз гол Барколя забиває 1-0.
Отак от.
Отак, отак.
Отак от цікаво мені, чого в мене Чого у нас трансляція немного відстає? Ну ладно.
Ну, у нас тут гол Бредлі Барколя забив.
Так, це вірно.
Дуже інтересний футболіст.
А, реально, <clears throat> кстати, ділей на демці, ну, на самі. Ну, не важно. Дембеле тільки що зараз м'ячем віддає на Кварацхелію, той на Барколя. Барколя був в офсайді. В офсайд залізав Бредлі Барколя. Так. Розігрує м'яч з свободного удару Ювентус.
А у вас є таке відчуття, що ПСЖ грає в формі Ювентуса, а Ювентус в формі ПСЖ?
Так, є таке відчуття. Дуже дивні форми, ну, вибрані форми від обоїх команд.
Так.
Но, ладно, ми прийшли все-таки дивитися сюди футбол, а не
Ну, теж правильно так.
на форми. Тому зараз Костіч віддає на Локателлі. Локателлі подача, але чудовий захист від Ювентуса. Ой, від ПСЖ, вибачайте. Тут Дембеле, не в офсайді.
О, контратака у нас і
Біжить, може забивати.
віддає пас, непоганий пас.
О, ну цікава передача, але атака ще не закінчена. Тут,
Офсайд.
дивна дії від тренера Артема... Ой, Марка Бащука. Вибачайте.
Я бачу, що у нас на сьогоднішньому матчі Судиніс.
О, Судиня і тут Кварацхелія 2-0.
О, удар 2-0.
Ну, так, Судиня. Не будемо згадувати Георгія Черданцева поки що, поки не настав дуже...
Ну, всі пам'ятають.
Да, так, всі пам'ятають і, ну, теж до моменту, поки не буде дивних рішень від нашої судини. Поки що ми будемо мовчати, промовчувати слова Георгія Черданцева. Ну, але ладно, зараз може бути небезпечна атака від Ювентуса, Влахович може віддавати на Тюрама, Тюрам, але Доннарума.
Ну, непогано.
Непогана атака, Доннарума все-таки на місці. Ну, я думав, що ця атака закінчиться голом, там була дуже перспективна атака.
Так, згоден.
Знаєш, хочеться побачити, ну, рівну боротьбу в цьому матчі, тому що ПСЖ, як мінімум, ну, громила всіх своїх суперників, крім одного, і це Баварію, тому хотілося б побачити щось похоже на матчі з Баварією.
Так. Так, ПСЖ, якщо не помиляюсь, забило 31 гол, це їхній 33-й.
Так, вірно.
За 4 матчі. Ну, це вже 5.
Це неймовірна статистика.
Но цікаво, напевно, ми всі цікавимося питанням, чи хтось зможе їх зупинити їх від, по-перше, першого місця в груповому етапі, і, по-друге, від, ну, вообще взяття кубку Макана 2025.
Так.
Ну, це, я думаю, як мінімум той, хто обіграє ПСЖ, той, ну, зробить реальну сенсацію на турнірі.
Так, але ПСЖ поки грає проти сильних суперників.
Поки? Ну, повторіть, повторіть, що ви сказали, Артеме.
Що? Що в них було більше сильних суперників, чим слабих поки що.
А, ну так. І, ну, це і саме дивне, тому що якщо вони зараз, якщо Марко Бащук даже тут обіграє Давіда Головацького, то вже, ну, не останеться майже, ну, сильних суперників, які можуть щось зробити.
Так, вони будуть, але їх вже буде менше.
ПСЖ.
Але зараз тут ПСЖ знову в атаці.
Мілік зараз м'ячем біжить, віддає на Локателлі. Локателлі там може віддавати.
Локателлі, зараз непоганий вихід.
Ну ні, він біжить сам, ну це щось дивне, щось дивне.
Ні. Барколя забрав.
Барколя, так. Відрубати не тільки в атаці, а ще й в захисті. Цікаво, цікаво. Зараз тут Кварацхелія, головний бомбардир ПСЖ, біжить, може віддавати, чи буде бити. Ні, віддає на Барколю, ну тут все-таки, да, невдачний удар.
Ну, невдачний удар.
Ді Грегоріо, ну, все-таки не буде пропускати вже навіть такий м'яч. Все-таки голкіпер, який може стащити, коли треба. Мілік, ну, бачимо, Ювентус контролює гру, можливо, ну, шукає Давід Головацький от оцю, так сказати, дирку в захисті ПСЖ, і може, і він її знайшов.
І він знайшов. 2-1.
Тімоті Веа. Напевно, головна зірка Ювентуса цього турніру, тому що Влахович не так активно ну, це робить, як Тімоті Веа.
Да.
Чудовий, чудовий гол. Тут Тюрам не точно. Но добре, о, тут Мілік, чудовий відбір, і тут чудовий заброс, ну, ладно, можливо, Мілік просто не такий швидкий, як, можливо, був 10 років назад.
Помилка.
Тому 10 років назад міг би і догнати цей м'яч.
Ну, але нарешті ми бачимо конкуренцію. Ми бачимо, що можливо, хтось зможе зупинити ПСЖ, і це, можливо, буде Давід Гловацький. Нуно Мендеш зараз чудовий прохід, віддає передачу, але... Що це таке?
Ой-ой-ой, що ж це таке? Дембеле 3-1 помилка.
Що це таке? Яка помилка від гравців Ювентуса? І ця помилка може стати фатальною в цій грі. Тут нічого не скажеш.
Так, 3-1, 67 хвилина. А поки у нас от розвивається так, я хотів би запитати вас, як думаєте, який перший європейський такий гранд був Аркадіуша Міліка?
Перший європейський гранд. Ну, якщо...
Ну, не гранд, а просто топ-5 ліг, за яку команду він перший грав.
Ну, я чесно не пам'ятаю, за які клуби він грав точно, але найбільше, ну, в мене от Мілік асоціюється з Марселем Олімпійським.
Так, Марселі, Наполі. Але він починав в Байері Леверкузенському.
Вот. В Байері?
Так.
Цікаво. Ну, це цікаво, як поляк був в німецькій команді. Ну, це історично доволі, історично.
Так, 80 років назад ми такого не могли навіть уявити.
Очікувати, да. Да, і цікаво, під яким Мілік номером грав. Точніше, грав би, якщо б це було 80 років назад. Ну, якщо ти розумієш, про що я.
Я думаю, у нас є так пару варіантів, чи там 14-й, чи 88-й, чи який.
Ну, да.
Тільки нам треба це уявляти.
Так. Ну, цікаво, да. Мілік, Байері, ну. Це доволі інтересно. Цікаво, точніше. Ну, а поки що вже м'яч підходить до кінця, а ми не бачимо щось цікавого в цьому матчі. Ну, в плані, ну, от, не було б цієї помилки Костіч, але не проходить тут.
І так.
От не було б тої помилки, і це б міг би бути зараз феєричний матч, можливо, кінцівка могла б бути дуже цікавою, але тут два м'яча за 7 хвилин. Ну, звісно, в футболі може все бути. Може, ну, матч має длитись до кінця, до 90 хвилин.
Так, можливо, Ювентус зараз 4-3 виграє, ми ще не знаємо.
Так, все може бути. Це футбол. Тут Нуно Мендеш не дає таке зробити
Хач, Ключик Кварацхелія віддає на Дембеле, Дембеле.
Ювентусу. Тут відбір буде, відбір. Ні, не буде. Дембеле зберігає для себе м'яч. Чудово, чудово. Контроль м'яча. І тут та передача все-таки не доходить, але щоб помилки знову не було, як тоді.
Так. Чи буде остання атака за Ювентусом? Можливо, ні. Чи можливо, да.
Ні, може бути, але ні, Аркадіуш і вже не в цій формі.
Ну, ні.
І це все.
Це фінальний свисток. Так, фінальний свисток. ПСЖ продовжує свій тріумф, продовжує свою безпрограшну серію і статус непереможних на цьому турнірі. Рахунок 3-1. В принципі, все заслужено. Можливо, якщо б не той момент з третім голом, все було по-іншому, но вже як є. Це все-таки помилка від гравців Ювентуса. Ну, а ми поки що будемо закінчувати коментувати цей матч, але ми можемо перейти до післяматчевої студії через 2 хвилини. 3. Так, доброго дня, студія. Сьогодні в нас в гостях тренер Ювентуса Давід Головацький, ну і наш експерт Артем Власюк, як завжди.
Добрий день.
Ми подивилися цікавий матч з Ювентус ПСЖ з рахунком, який закінчився з рахунком 3-1 на користь першої команди, тому цікаво почути вашу думку, Давід Головацький, що пішло не так, чому такий результат, чому не перемога?
Ну, Звісно, що це дуже жалко, що це третя підряд поразка на цьому турнірі, і Ювентус не хоче вилітати так. Але мені здається, що гра, сама футбол відчувалася набагато краще, ніж проти всіх остальних суперників Ювентуса. І мені здається, нам тільки потрібно поміняти підхід до атаки, тому що ми зараз захищаємося краще, ніж раніше. Ми пропустили тільки 3 гола проти ПСЖ, який, здається, що всім забив більше, ніж там 5. І так, ну там було трошки не повезло з помилкою Бремера, але так то матч досить близький був. Досить сподобалась гра.
Угу.
Гравці краще грі.
Угу. Ну, ми вас почули. Ну, от, да, що дивно, що у вас вже третя поразка підряд, напевно, даже. І, ну, у вас все менше і менше турів, щоб, ну, допустити себе до виходу в плей-офф.
Мгм.
Хоча б вже ми не говоримо про перше-друге місце, тож там шанси вже реально будуть малі, але все-таки вони у вас є, тому ми будемо за вами дивитися. І Артема, що ви хочете задати, яке питання?
Так, хотів задати питання, а яка із ваших поразок була сама вдачна і невдачна?
Здається, це проти ПСЖ це саме вдачна поразка, тому що ми показали кращу гру і ми боролися до кінця. А саме гірша, ну, походу, проти Ман-Сіті, тому що там ми перегравали через обстріли наших фанатів 15 разів, а коли зіграли, то трошки було погано дуже матч.
<laughs> Це не смішно.
Так що
Зрозумів вас.
Ну, да, цю трагедію з мільйонами жертв на матчах Ювентуса запам'ятають на всю історію футболу.
Мгм.
Так, но треба жити далі, тому да, було цікаво почути вашу думку. На цьому поки що буде все. Ми будемо приступати до коментування слідущого матча. І від це має бути Атлетико проти Манчестер Сіті. Дуже цікавий матч. І побачимось вже на слідущій трансляції.
О, дуже цікаво.
До побачення.
Так. До побачення.
Дякую за увагу.